Взагалі, питання вдячності – це те, що потрібно в собі виховувати. Тому я іноді дякую, особливо якщо я в якомусь красивому місці або розумію, що життя мені подарувало візит якоїсь людини до мене, або навіть подію, я стараюсь в собі викликати відчуття вдячності. Це рефлексія, але також з цим треба дуже ретельно. З останнього я почала писати, тому моя рекомендація всім, хто хоче більше себе дізнатись, почніть писати щоденник або взагалі писати навіть потік свідомості. Це допоможе в тому, щоб зрозуміти, що робить тебе собою. Спробувати змінити свій кор, якщо це відбувається неорганічно, це приведе до великих розчарувань та невдач і внутрішньої навіть депресії. Тому я впевнена, що життя насправді нас веде, і моменти тиші, ескапізму приходять до кожної людини, особливо якщо ця людина має творчі здібності та певний талант та геній. Перш за все, треба просто прислухатись і зробити перше, що спало на думку. Коли світ диктує інші правила, ти не повинен слухати це через те, що насправді це не твій голос. Слухай лише свій голос.